Ні, ні.
Там троє, блядь! Прям на зеленій, пацани.
Там не видно звідси. О, бачу.
Одного в'їбав.
Там один був. Є, є тут.
Маєте щось кинути туди?
Я маю гранату.
Єбаш.
Ох.
Ой-ой-ой!
джі джі, джі джі.
Файно, файно.
Nice.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ні, прям Ерангель мені щойно сподобався, прям нормально. То, що ми промахали міст чотири рази.
Ото підар, що з щитом, це пізда, третій тір з щитами.
Mm, да, да, да. Ну, ти, а ти бачиш, як він валив, його навіть не було видно, він почав стріляти, оцього першого.
Ну.
І зразу все в голову, і другого теж.
Запам'ятали хоч його нік?
Я репорт кинув.
То я теж.
А там можна подивитися в вбивствах, типа.
Та-та, гляну хоч.
А, в принципі, та він мене вбив.
Та й мене вбив. Бля, чого одні бірстовки спавняться на цій культі, блядь?
А центр вроді впали.
Бля, ну лут залупа, пізда. Навіть ніякого дробовика нема.
Гамно, ну ні?
тридцять патронів на бірсту. Тіп в центрі.
І, і десь в ангарі йде.
Я йому в'їбав. Скаче, скаче.
На пожарці на криші двоє. Один ліг.
Хорош.
Отут. <laughs> Бать нас тут, бля.
Опа!
Тут в ангарі двоє.
Та-та-та.
Я йому в сраку натикав дві тички, бачив?
Я тоже.
А то ти, може, впав, і я стріляв.
Ну, я, я по ньому тоже хуярю.
<laughs> Бомжі, блін. Там одного завалили. Отам є. Синя, синя, за бочками.
Угу. Ну, пікне, пробіг.
Бачу. Там двоє. Ще дістав один.
Бачу, бачу. А, там вони файтяться.
Угу. Я три тички дав, якесь чмо добило, прикинь. А ви йдете до них?
Підемо до них?
Та,
Я йду в центр підлутаюся, у мене дванадцять патронів, блядь, на берсту.
Центр краще обережно. Стріляють.
Та я йду до Влада.
Ще є.
Поможе... Пацани, треба допомагати, потім будемо влади.
Йдем, йдем, йдем.
Живеш?
Хорош.
Хорош, лучший. Ще має бути на, на пожарці мають бути люди.
Все, мінус всі?
Я бачу там трьох. Я можу дати нормально.
Єбать, тут типа дві берстовки, тупо всі з берстами. Опа!
Є патрони?
Отут. На оранжевій.
Гепа, дати чотириста шістнадцяту М-ку?
У мене М двадцять чотири.
Ну, як автомат.
Отут тип.
Та наша на мені, в мене бірів.
Поняв. А.
Мені треба сімерок баха, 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 дохуя багато.
Нок.
Хорош, Дімасик. От за туалетом один. Синя. Чи то нокнутий, я бачу, там щось рухалось.
Ні-ні-ні, то якраз не нок, на оранжевий нок.
Що, будемо піджимати чи ні?
М, та, блядь, то пасувало би.
Ще один біжить за туалетом.
На оранжевий, є що є?
Тихо, в мене ті в ангарі тут.
М.
За ангаром вулиця.
Бля, хірово. Відходим.
Хорош. Ще може бути. В ангарі.
Десь на міду ще є.
Е, тут, а, на мені.
Help, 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 help.
Я хилюсь. Я хилюсь.
Пушить вас один за тим. Нокнув. Десь на міду ще має бути один. Біля трансформаторів.
Я поки піднімаю.
Добре, я крию. Там на синій, в районі синій один нокнутий ще їде.
Угу.
Пушить.
Де?
Пушить.
Він вже там?
Отут.
Біля ангару.
Він вбив когось. Він свого в'їбав.
В натурі?
Хорош.
Вже почав розкидати все. Викидати.
Ще мають, напевно, бути, ні?
Не знаю, мені здається, що всі.
Та поїхали на
Сюди.
Ну або пішки сходити.
точку, йдемо на точку.
А, або так, так.
Короче, го на наступні. Оці кемпи, да.
Йдемо сюди.
Давай.
Якщо зона сюди буде грати, буде прям реально піздати.
Ну, зона буде на нас грати?
Там тіпи є.
На, на зеленій?
Реально, на зелені?
Та, на криші. На жовтій, прям.
Вот пікає з вас, вже втикає. Один на синій, один на синій.
Я не нокайтесь. Я одному дав тичку.
Та бля, він мене пресує, я не можу вийти на гору.
У мене бінти.
Отут, отут.
Хиляюсь.
Ого!
Я відійшов. Бля.
Бля, мені би шестерку якусь. Отут в хаті є.
Короче, пизда мені, в мене нема нічого.
Бля, мені їх не видно звідси.
Дати вам дим? Один на жовтій пікає.
Та ні.
Отут тип. На оранжевій.
Отут.
Бля, яка тут позиція хуйова.
М, може біжіть нагору, але мансуйте, щоб не нокнули.
О, тут вже поліпше.
Поки вони не стріляють. Машина їде по дорозі.
Там тачка їде ще, ну.
Угу.
Отут.
Що це за дим? Ви когось влупили там чи що?
Ні, вони, ми, ми просадили трошки.
Це їхній дим.
Угу.
Отут.
Вон бігає.
На оранжевій.
Вони вже сіли.
Б Т Р якийсь? Є машина.
Ні. Тип перебіг. Я, походу, зараз валювати буду. Хорош.
Та-та-та. Хорош. Може підпушим?
Та хз по пушити.
Там один буде піднімати, рахуй, значить лишається один або двоє.
Все, тепер пушим точно.
Я двох нокнув.
Давайте.
А де ти нокав мітку? Я хая дам.
Та там на жовтій. Але в мене Х П немає, не знаю.
Хилися, бла- братан, перший.
Я не маю чим хилитися.
Бля.
Блядь. Йо.
Добре, тоді стій зверху, щоб згори, як то кажуть. Даю флешку.
Вони в ангарі тому.
Якому?
Жовтому.
Єпа, є граната?
Біля...
Є, є, є.
Давай в жовту.
Вони на правіше, правіше. Двоє, двоє там.
Сіли в машину, сіли в машину.
Машина гра. Товчем, товчем! Одного влупив. Другого влупив.
Найс!
О! Пацани! Ви що робите?
Що це сталося, да?
Ви що робите, блін?
Еба вони, бля.
Дайте якусь хілки.
На, Влад, то твою аптеку тобі даю в ангарі. Кинув. Меточку дав. Синя. Ш.
Диви, скільки в них тих компенсій.
Дайте мені якогось. Що ви творите, мужички, як Тарас каже? Що ви
Ну, що ви
Парашутіст падає.
творите?
творите? Да, натурі парашутчик, диви.
Сюди. На жовто падає.
Вот-вот.
Угу.
Як я не попадаю. Я по нього.
Я взяв, я взяв той компенс, короче.
І що?
Я не знаю, зараз буду стріляти. До речі, у нього, якщо навести на нього, то даже шкода від кулі якась більше.
Опа, бачу, типа.
Опа.
Дим, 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 дим.
Нема. Диму.
Даю, кидаю, але в мене тільки один.
Уху! Зараз підніму. Я
Дивись.
Я зараз кину дим.
піднімаю.
Я дими скинув, я дими, якщо що скинув.
Дивись, не нокнися.
Постараюсь.
Я, я чотири дима скину, якщо що скину.
Є дим поновити?
Да, я скину під себе.
Я йому дав дві, я йому дав дві або три тички.
Хорош.
Скину під їм.
Бля, то...
Ну я сам скину.
Я ліваю, він не запас теж.
Він ліг отут.
Я йому дав дві або три селерки.
Я за камінь себе граю.
А таке відчуття, що він там не один.
Хиляюсь.
Ну там ще до нього на жовту падав тип.
А.
Їх як мінімум двоє.
Подлюки, бляха. Я вже думав, мені катку спортять таку класну.
Буде тепер бігати? Бо там був зона.
Але я хочу того типа цокнути, мене бісить.
<laughs> Ну, цокни його тут.
Там тачка, бляха, ми ж висадили, треба за тачкою торкнутися.
Та я не можу її взяти на контроль.
А їй жопа, вона димить і без коліс, походу.
А, поняв.
Ну, то йдем пішки. Я, коротше, йду, пацани, вже зона йде.
Пізда мені.
Що за... Тачка завелась?
Тачка біля нас.
Угу, ти був правий, що тут типи. Не прям біля мене. Валити чи ні?
Я їх не бачу, там дроп в опені.
Ладно, я вас, я вас почекаю.
А, бачу, вон. Висадились. У них там fight чи що?
Ти попав хоч?
Попри нього прилетіло прям. Вон.
Тачку сюди, біля тачки.
Дав, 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 дав.
Мене спалили.
Ще дав. До них щось їде.
Вважайте нас ціпи за.
Хіліс.
По мені ще з міста десь аж летить.
Нас у порі тіп чи що? Ні. Якісь такі звуки, бля. Вони поїхали. Пацани, у нас тут два тачка стоїть на синій, тут можуть бути люди.
Там вважати, наші люди всюди.
Зверху, зверху.
Спина, спина.
А мене не видно звідси.
Бачу, отут. З тачки вилізли, типу їх приймають там.
Я одного нокнув уже.
Хорош, Дімасик. Угу. Помагає, помагає.
Да, мені не видно нікого звідси.
І мені не видно вже звідси.
Нам треба їх якось закривати і йти по правій.
Чи йдемо в зону? Їх не видно звідси, ми їх не закриємо.
Ні, так якраз е, через них в зону зайти.
Вон, вон, вони зараз будуть їхати.
За горбом.
Сідають в тачку.
У мене чуйка, що Назар зі скали буде зліва кріп- кріпити.
І ми тут бігають.
Ні, а вони, не- вони не сідають, походу.
Щось їздить ще біля нас. Типи на дроп заїхали, походу, десь.
Вони, походу.
Чого вони не пікають? Може, вони по правій стороні побігли, поза дим, поза скелю.
Так вони, скоріш за все, і пішли, тому що у них там зона нормальна.
Ну то йдемо ми теж в зону.
Давай.
Ну, у нас на синій є машина. Але нам, нам, в принципі, її брати, не знаю.
Щоб там типів не було, хоч на ту машину.
Та да. У мене боліків нема, блін, вообще.
Один енергетик і дві аптеки.
Десь сольник якийсь може сидіти крисити, акуратно кожна хата.
Та да.
Чекайте тупо все.
Броня поміняна.
Ніхто не має бустів лишніх?
Ні, я сам шукаю, кажу.
Можу дати синій.
Хоч один. Влад, давай. Дякую.
Я ух. Треба комусь?
Е, з калашом. То ви б'єте?
Так. М двадцять чотири є.
Чи це СЛРка таке собі?
Аптечку надо комусь?
Драгунов є.
Візьми аптеку, візьми, в мене тільки одна.
Я візьму.
Добре. Драгунов є?
Так.
А де ти є?
На мені тут.
О, там о тіпи, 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 на відкритій.
Лупом!
Ой, як я дав, я навіть кущі цей. Не бачив через кущі.
Доїв, та?
Так,
Та-та-та.
Його ще хтось, його ще хтось стріляв.
там ще один був.
Наша спина горка.
Єпа, де Драгунов був? В тій хаті, де я?
Та, другий поверх. Зайдеш по сходах, зразу побачиш.
Бачу.
От там.
Ну поки типи за горкою фатяться, нам треба переходити різко.
Дам дальше.
Угу.
Нам би в ту сторону під гору десь.
Бля, ми тут тупо full open.
Тут тачка є, і вони залишили.
Забирайте в нього боліків того кріпака, що ви влупили.
У нас є одна будка, тип.
Опа!
Спина бачу.
Help, help, блядь. А.
Бля, я не так без.
Він за машиною десь чи де?
А.
Та-та, десь там.
Він зліва?
Ще.
Ще зліва. Хорош, і зліва ще мінік стріляв.
Я піднімлю.
Давайте я крию.
Прикрийте його за горбом. То ще за... за, за...
Спина, спина.
Єпа справа, тебе тебе відкриті, я розумію.
Тут тип.
Во.
Я нокнув за зону, я нокнув. Чи там ще один? Там ще один! За тим самим ще один.
Спина, пацани.
Я розумію, я розумію.
Спина.
І за зоною один, акуратно, Влад, в тебе буде зліва.
Та все, блядь.
Сука, чепушила. Є дим на нього дати?
Ні-ні-ні. Нема.
Андрій, в тебе спина є.
На горі прям?
Там в нього п'ята зона, блядь. Все, я.
Мій дійшов, тут один є ще. Тут. Поможете?
Я йду, я йду.
Угу.
Він тут, а заді мене.
А, він здох. Піднімайте, піднімайте.
Я піднімаю критий камінь на зеленій.
Буду старатися.
Він прямо в упорі у нас.
Крию його. Вбив.
Хорош. Я його швидко лутав і валим.
Давай, давай. Ну я не знаю, ну давай.
Аптеки візьміть, якщо є.
У нього три чіпа було.
Тут третій шльом, типа, був, прикинь, бля. Ремкомплекта ні у кого нема.
Ні.
Я маю, я маю.
Тут третій жилет є, тут третій.
Скинути?
Добре, я заберу, добре. Груза, єбать. Тут є той прикольний цей, третій сумки нах. Е-ре-ре-ре-ре-ре. Старий ремкомплект буде?
Буде. Тут вот.
Який ти колір, блядь?
Єбать!
Який в нас open, пизда. Отут тип в хаті на зеленій прям. Вон він.
Я ремкомплект.
По нам, по нам, по нам, по нам.
Правіше, го правіше, го правіше, там якісь хоч рельєфи є.
Та, давай. Угу, пацани, треба право йти. Не нокнися, будь ласка.
У нас зараз буде зона там далі. По рельєфу.
Похуй, подивися, ми тут, отут я вже в зон в сейвах.
Заєбісь.
Я в сейвах.
Заєбісь.
Очі на.
Все, я теж в зоні тут. Пацани, бустається і газує. У мене є дев'ятнадцять боліків, комусь треба?
Да, да, да.
Та треба.
Ю!
Тихо,
Єбать, я ще тут не в
Я
сій.
зоні.
розмінявся по дамагу, я в сиві піднімайте. Та піднімай!
Дай болік.
Я
Мені теж трохи дай,
Дав шість.
пустий пізда, мене крім аптек немає нічого.
бо ні одного нема.
Тут дав, короче, боліків до хрена дав. Маю чотири аптеки, комусь треба?
Ні, мене три мені хватить. Мені хоча б один болік треба ще.
Смоки є розкинути, якщо що.
Е, ні одного, бля.
Болік, болік є в когось?
Я ж накинув, вот лежить.
О.
Можеш дати ще.
Ну давай ще один хай буде.
На тобі ще два, один такий, один такий.
О, все, дякую.
А, а де вони?
Не повсюди. О- Один тут. Вон ті в опені.
Єбать, я тільки виставився обережно, бля, зразу просадили.
Вон на дропі біжать троє з дропа.
Бачу.
Блять, і мене ще й нокнули, суки.
Я не знаю, як тут воювати.
Коротше, максимально дими і вжимаємося в якісь рельєфи ще нижче.
Нам пізда.
Нема рельєфу більше.
Вони отут будуть крити.
Цей камінь тільки, бля.
Да, до речі. Ми не добіжимо, нам треба. Ще в ангарі якийсь є, блядь, десь стріляє.
То як? Я не стою, ви піднімайте мене швидко, бо час де. І біжимо вниз, пробуємо.
Я піднімлю. Димів нема. Є у вас дими?
Ня.
Я один маю тільки.
Єва. Пацани, ну.
Короче, треба якось за камінь бігти, але не знаю як.
Нас. Хорош!
Це то, що біг.
Угу.
У мене є чотири.
А...
Розкинь дорогу під камінь.
Отут є.
Зараз кидаю.
Синя. Ой-ой-ой, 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 біжимо, єпа. Тупо на плюс В. Вони стріляються між собою.
Да-да-да.
Може далі біжимо, поки є час?
Пизда, він по мені валить, урод єбаний.
Вот біжить.
Тут є.
Бля, здохне, тварь. Я йому три тички дав з Драгунова.
Бачив тут.
Я біжу сюди. За той.
Душіть їх зразу, вони будуть бігти.
Вон біжить в опені.
Даю туди гранату, зліва є!
У полі! Вон.
Угу.
Вбив одного.
Асист дало, хорош. Зліва.
Ще.
Зона під нас, зона під нас.
Ще там.
Блядь, отут прям.
Я добив.
Все, соло, лишився один тіп.
Він десь зліва був.
Зліва я вбив одного, бо але мене ще буде акуратно. Чи я хая?
Моя.
Не знаю.
Може, там не добили. Да, не добили, там, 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 там.
Бачу, за сіном. Хорош! Я ще тичку даю. Єба, пацани, ну то ви чіткі.
От.
Сім кілів, бля, ви ще травите на.